Лозівський восьмий навчально-виховний комплекс кинув виклик освітянам і військовим. У навчальному закладі підтримали флешмоб 22 Push-Up Challenge, який проводиться у підтримку ветеранів війни. Сьогодні вранці, 30 січня, старшокласники разом з директором віджималися. Запросили нашу телерадіокомпанію зафільмувати флешмоб і передати естафету решті лозівських шкіл і військкомату.
Старшокласники 8-го НВК зібралися на флешмоб. Його ініціював вчитель англійської і предмету захист вітчизни Артем Рібка.
Побачив відеозаписи, як підтримують естафету 22 Push-Up Challenge військовослужбовці Збройних сил України, службовці військ спеціального призначення. От. Ну і виникла ідея разом з учнями теж підтримати естафету і передати її навчальним закладам нашого міста Лозова.
Директор 8-го НВК Сергій Рештов приєднується до учнівства.
Все-таки особистий приклад керівника багато що означає для учнів.
Упор лежачи прийняти. Один. Один. Два.
І так ще 20 разів.
22. 22. Два, три. Колектив Лозівського навчально-виховного комплексу на чолі з директором Сергієм Яковичем передає естафету особовому складу Лозівського об'єднаного міського військового комісаріату та навчальним закладам міста Лозової. Слава Україні!
У 8-му НВК сподіваються, що колеги-освітяни підтримають флешмоб, приймуть їхній виклик і у військкоматі.
Ми не повинні забувати героїв наших, тому мені кажеться, це дуже, ну, здається, що це дуже важливо для суспільства, і для суспільства це взагалі повинно бути.
Ольга Бондаренко, Роман Чебіряк, телерадіокомпанія «Лозова».